Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні обговоримо дуже цікаву тему – це повернення поляків з Німеччини в Польщу. Чому так стається? Вперше за двадцять п'ять років тенденція змінилася. Тобто двадцять п'ять років поляки виїжджали до Німеччини більше, ніж поверталися з Німеччини в Польщу. А з двадцять четвертого року, з дві тисячі двадцять четвертого року, ця тенденція змінилася. Як ви думаєте, що впливає на таке рішення? Чому це змінилося? Можете написати в коментарях. Я зараз розповім, що, як, чому і які кількості. Дуже вас попрошу підписатися на канал, тиснути вподобайку, зробити репост. Це все дуже допомагає просувати цей канал і це відео. Це допомагає українськомовному контенту і далі розвиватися. Дуже прошу вас про підтримку. В описі під відео є також посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілцах. І якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, в описі під відео є посилання на TransferGo. Завантажуйте на телефон, і ви одразу зможете переказати потрібну вам суму вашим рідним, вашим друзям в Україну. Як ви думаєте, скільки громадян Польщі проживає в Німеччині? От зараз, на даний момент. Я вам скажу, вісімсот шістдесят тисяч. Це п'ята за величиною група іноземців в Німеччині. А загалом поляків в Німеччині, ну тобто німців з польським корінням, поляків, два мільйона двісті. Так говорить остання статистика. У двадцять четвертому році з Німеччини до Польщі виїхало вісімдесят вісім тисяч триста вісімдесят вісім поляків, а з Польщі до Німеччини сімдесят шість тисяч триста двадцять. Експерти наголошують, що це поворотний момент в історії польської трудової міграції. Протягом десятиліть Німеччина була символом процвітання та стабільності та приваблювала сотні тисяч поляків у пошуках кращого життя. Саме німецька економіка найбільше приваблювала польських працівників. Наразі в Німеччині, так як я і сказав, вісімсот шістдесят тисяч громадян Польщі. Немало, правда? Польських мігрантів вважають інтегрованими вище середнього рівня. Поляки в Німеччині працюють у тих галузях, де не вистачає місцевих працівників. Догляд за людьми похилого віку, прибирання, інженерія та медицина, молодший персонал. Вам це нічого не нагадує? Польща і Україна. Ну, мені здається, один в один. Тільки те, що українців на території Польщі дев'ятсот вісімдесят тисяч, майже мільйон, а поляків в Німеччині вісімсот шістдесят тисяч. Ну, я б не сказав, що дуже велика різниця. Статистичні дані показують, що кількість повернень поляків до Польщі неухильно зростає з двадцять другого року. Опитування, проведені Інститутом дослідження ринку праці та професійної освіти, показують, що поляки частіше, ніж інші національності, розглядають можливість виїзду з Німеччини. Найчастішою причиною виїзду називають погіршення економічної ситуації в Німеччині. Ну, я скажу так, що в Німеччині ріст економіки зараз повільніший, ніж, наприклад, ріст економіки в Польщі. Польща швидше зростає. Відповідно, зростають більше зарплати, можливість професійного розвитку, а ви самі розумієте, коли ти в себе вдома, ти маєш більше можливостей, ніж коли ти іноземець за кордоном. Тому і такі рішення приймаються поляками. Якби зараз закінчилася війна в Україні, і в Україну влили ту саму кількість грошей, яку влили колись в Польщу і вливають зараз, я думаю, що в Україні теж би перспективи намалювалися непогані, і багато українців з радістю би повернулися, навіть без перспективи. Тут багато українців чекають повернення в Україну тільки після закінчення військових дій в Україні. А я вже не говорю за те, що Україна почне процвітати, рости великими об'ємами і будуть, будуть розбудовуватися якісь заводи, будуть утворюватися нові робочі місця, буде економіка процвітати, то в цьому випадку також буде немаленький сплеск повернень українців з Європи, Америки в Україну. Це точно. Однак рішення повернутися до Польщі ухвалюють не лише через погіршення фінансового становища. Серед поширених причин виїзду з Польщі називають надмірну бюрократію – тридцять вісім відсотків. Що-що, но в Німеччині бюрократія дай дорогу кожному. Це факт. Вона в кожній європейській країні, але в Німеччині вона така, одна з топових, напевно. Та дискримінацію сімнадцять відсотків. Багато поляків у Німеччині досі мають труднощі з визнанням професійної кваліфікації. Частина польських робітників вказує, що в сусідній країні мізерні можливості для кар'єрного зростання. Ось такі результати опитування, чому поляки повертаються з Німеччини. Сповільнення економіки, збільшення економіки в Польщі, бюрократія, майже сорок відсотків поляків кажуть, що там бюрократія. Це факт. Ну, в Німеччині мільйон двісті українців. Я думаю, що вони також стикнулися з тими проблемами. І багато хто, поїхавши в Німеччину, залишається, але є частина українців, які не залишаються, шукають іншу країну, повертаються в Польщу або ще кудись. Ну і дискримінація. Хто би то казав? В Польщі її не менше, сто відсотків. Експерти наголошують, що економічний розрив між Польщею та Німеччиною значно скоротився. Польська економіка динамічно розвивається, а заробітна плата та можливості для навчання зростають. Тож Німеччина вже не є такою привабливою для поляків, як було ще десять-п'ятнадцять років тому. Натомість польська економіка розвивається дуже динамічно. До речі, за рахунок українців в тому числі. Тенденція до повернення також пов'язана із відсутністю культури гостинності мігрантів у Німеччині. Протягом багатьох років робітників із Східної Європи працюють переважно на низькооплачуваних роботах, іноді нелегально, незважаючи на свободу пересування працівників, що діє з дві тисячі одинадцятого року, багато поляків досі не відчувають себе повноцінною частиною німецького суспільства.
Якісь такі проблеми зараз отут описані в цій статті, що дуже нагадують українцям перебування в Польщі. Правда ж? Тут є загальні дані, чому поляки виїжджають з Німеччини. І тенденція показує, що з двадцять другого року кількість повернень поляків з Німеччини, з Німеччини збільшується. І таку саму кальку можна наложити на Польщу. Просто зараз українці не можуть повернутися в Україну, так як, наприклад, поляки з Німеччини. Але якщо така можливість з'явиться, то точно буде зовсім інші цифри, і багато українців захоче повернутися в Україну. Насправді. Я вже не один раз запитував вас, підписників, взагалі з людьми спілкувався, багато хто хоче повернутися. Тільки після того, як закінчиться війна. Є частина, що сто відсотків залишиться за кордоном, чи в Польщі, чи в Німеччині, вони себе там знайшли, їм там комфортно, питань нема. Але багато хто чекає можливості повернення в Україну. Так само, як і поляки в Німеччині. Вони там напрягаються, вони там працюють, заробляють гроші, терплять якісь там незручності, те, що їм не, не, не подобається, якийсь некомфорт. І потім приймають таке рішення протягом там, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років все ж таки повертатися в Польщу до своєї рідної землі, до своєї рідної країни. Таке саме рішення буде узгоджуватися і українцями. Але ще раз наголошую, поляки зараз зовсім в іншому становищі, в них немає війни, в них економіка росте, в них все гаразд в їхній країні. Вони собі можуть і бути в своїй країні, і поїхати в іншу країну. Але вони приймають таке рішення. Українці ж не можуть прийняти рішення повертатися в Україну, тому що в Україні, як ви помітили, щоденно прилітає, щоденно обстрілюють, гинуть люди і небезпечно, де би ви не жили. І тільки в українців з'явиться можливість приїхати в Україну, де буде безпечно і економічно вигідно, українці точно виїдуть із Польщі, із Німеччини, із інших країн і повернуться до своєї країни. Друзі, ось такою новиною, такою статистикою я хотів з вами сьогодні поділитися. Як на мене, цікава інформація насправді, і вона дуже переплітається з українськими реаліями. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підписуватись, робити репости, тиснути вподобайки, це все допомагає. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.